Якщо ми знаємо, то українці завжди іммігрували, в різні часи вони іммігрували. І особливо за той період, коли Україна стала незалежною, дуже багато українців виїхали. Попередники зробили для нас все. Вони зробили від садочків, шкіл, культурних центрів, церков, все. Але українці, які є в Європі, вони починають своє життя так як спочатку, тому що проходить певний період, людина стає на ноги, вона матеріально є забезпечена, і вона мусить, маючи своє коріння, в щось влитися, працювати і до чогось долучитися. Ми сьогодні з Дмитром Славовим представляємо міжнародну організацію. Сьогодні виступати від Четвертої хвилі Канада, оскільки вона є складова світової організації СКУ. Що я хочу сказати, в Торонто у нас багато. Приїхавши в Торонто, тільки в нас я наведу такий приклад, в Конгресі українців Канади, відділ Торонто, пане Павло Брод, скільки у нас? 43 організації.
Так.
Це тільки відділ Торонто. А існують організації, які не входять в Конгрес українців Канади. І це так само є дуже потужні організації. Ви сьогодні чули звіти, і ці організації виступали. І коли ми приїхали в Торонто, ми вирішили створити організацію. Нам були багато закидів, нащо вам ще одної організації, де три українці, там три церкви. Але ми сказали, ми хочемо об'єднати українців четвертої хвилі імміграції, ті, які розчиняться в канадському суспільстві, ті, які не прийдуть до жодної із організацій, тому що їм потрібно щось, що є близьке їхньому центру, серцю. І ви знаєте, нам це вдалося. Ми пробуємо цих людей залучити до українського життя, тому земляків. Оскільки Торонто – це є надзвичайно таке велике місто, де є вихідці з Західної України, Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська область. І ми зустрічем цих земляків запрошуємо людей, вихідців різних хвиль імміграції, щоб вони могли зустрітися. Тому що якщо ми не будемо об'єднані в імміграції, то гріш нам. Нам ніхто не допоможе, якщо ми не допоможемо самі. Українській кредитовій спілці, вони так само є нашими спонсорами. Пан Підземецький присутній на наших вечорах. Пан Богдан Музичка, так само наш молодий бізнесмен, підприємець, є присутній. І ми не тільки знайомимо своїх своїми, ми посилаємо світ до свого по своє. Проєкт, який зайняв сектор нашої духовності, ми допомагаємо багатодітним сім'ям в Україні, тому що можуть мати таборування і де вони можуть відправляти своїх дітей. Це є друга наша така акція. Третя наша акція, ми разом із посольством України в Канаді, так само з торговою палатою, пан Зеник є присутній, зустрічали групу бізнесменів зі Стрия.
Дитячий конкурс імені Нижанківського, який проходить щорічно в Стрию. Це вже є міжнародний конкурс для закупки фортепіано для цих дітей. Приймало участь понад 11 команд. Ви порахуйте, скільки людей є, їх треба всіх зорганізувати, розподілити і провести цей турнір. Тим самим я так само беру активну участь в різних організаціях, організовую сама концерт на День Незалежності і сам не жаліє себе і не жаліє свого часу, здоров'я і сил, і щоб для того піднести імідж СКУ. Минулого року, у травні, проводити якесь цікаве свято. Позаминулого року ми провели свято пам'яті Володимира Івасюка і виділили $1000 на СКУ. Це надзвичайно цікаве свято, то є свято пам'яті січових стрільців. Ви знаєте, проводито. Я сама дуже багато вивчила забуті сторінки історії, і до нас під'єдналося так само дуже багато людей. Це потрібно більше, ніж кому, тому що ми є в імміграції. Ви знаєте, будучи в імміграції, я сама дуже навчилася багато. Я є людина бізнесова, але я дуже багато вкладаю свого часу для того, щоб допомогти іншим, тому що імміграція вчить, таке є слово у нас в Канаді, волонтери.